Доброго здоров'я! Значить, два апаратики похожих попалося на ремонті. Так, це ще не віддав і це ще не віддав, то ще треба доробити. Там по мелочах, бачите, тут кнопочку провід замінити, вилка згорена. Ось так от підгорена. Не знаю чому, напевно, що розетка погана. Другий апарат фірмовий. Бачите, який провід стоїть. Такий провід, як має бути, який реально витримає цю потужність, яку видає цей апарат. Ну, тут провід такий, який апарат, відповідно, апарат такий провід, ну насправді він має бути грубший. Це я його заміню. Значить, отут вилочка теж така сама, бачите, трошки підгорена. Ну, в принципі, апарат це і видає. Це реально. Тут проблема з вилкою, тому що в нас немає таких нормальних хороших вилок купити, відповідно, для таких апаратів, і виходить, їх треба замінити. Значить, суть в чому? Дивіться, однакові плати. Однакова, якби на перший погляд, схема, якщо подивитися, відкрити одну схему і другу, схеми будуть приблизно однакові. Но реалізація виконання, тобто самі деталі, зовсім відрізняються апарати. І так, почнемо. Блок живлення. Значить, стоїть мікросхема, транзистор, трансформатор. Аналогічно тут. Дивіться, трансформатор, транзистор і мікросхема. Можу сказати, це і це одинакове. Трансформатор суттєво тут відрізняється. Тут він менший стоїть, тут він стоїть більший, більше намотано. Далі наступне. Конденсатори. Ось тут. Бачите, скільки їх тут є в рядочок однакового розміру. Тут їх лише два. Ну, відповідно, цей апарат слабший. Далі трансформатор гальванічної розв'язки, так би мовити. Бачите, тут він який стоїть, великий. І теж є елементи, правда, поверхневого монтажу, але вони широкі, покриті лаком. Тут так само трансформатор вже менший. Елементи вивідні, правда, це краще, но ну і в принципі теж вони нормально працює, не горить. Як тут не горить, так і тут не горить. Ну тут трансформатор менший, а тут він більший. Далі транзистори тут стоїть по два. Бачите, розводка, яка виводить теж. Тут повний міст. 4, якби, 4 транзистори, але вони дубльовані, по два стоять. Тут тих же самих 4 стоїть. Бачите, так само розводка виходить по доріжках, але вони тут стоять по одному. Відповідно, менше конденсаторів і, відповідно, його потужність значно менша. Далі, трансформатор датчика струму. Ось тут він так залитий, бачите, провід і два виходить на контроль. Так же само тут. Він тут майже такий самий, можна сказати, тому що кількість витків мусить бути, інакше апарат не буде працювати. Тут, в принципі, це можна сказати таке ж саме. Інакше тут ставити просто не вийде. Стандарт зробили, стандарт поставили, це нормально. Далі повертаємо. Тут у нас що стоїть? Транзистори такі ж самі тут і тут вони однакові, тому що це, в принципі, так же само потрібно, як і цей трансформатор, стандартно ставиться. Менше можна ставити, але не рентабельно. Ось так от. В принципі, далі повертаю, ага, сюди. Дивимося тут.
Плата керування. Ось вона на платі такі от розташовані. Бачите, дві мікросхеми і набір елементів. Тут аналогічно. Дві мікросхеми стоять. Вони тут поверхневий монтаж, SMD корпус, відповідно, в них тут розміри відрізняються. Тут розміри одинакові, теж дві мікросхеми. Така ж сама схема, просто реалізовано інакше. Тут якби вивідна, ну це якби плюс. Тут вона поверхневого монтажу, це якби мінус, але все ж таки воно працює нормально, акуратно зроблено, покрито лаком. І, в принципі, працює, як бачите. Далі середня плата вихідних діодів. Ось такі от діоди. Тут вони зроблені, стоять з запасом, не буду розбирати, які тут саме. Може, пізніше покажу якихось інших відео. Так, а от можна і подивитися. Кому цікаво, ставте на паузу, фіксуйте і дивіться. 25D20. Тут їх 5 і з іншої сторони аналогічно. Тут же стоять лише два діоди в паралель, і з іншої сторони теж аналогічно 2. Трансформатор. Не буду заміряти, немає під руками штани циркуля, але повірте, що це набагато менший, ніж ось цей. Я думаю, так візуально видно і це все замітно. Ну, вихідні клеми тут, ясне діло, стоять великі, грубі, тут вони стоять тонкі. Шина так же само, тут просто нормально алюміній поставили, який є, так і поставили без наворотів. Тут його якби трошки, я думаю, покрасили, щоб класно виглядав. Через решітку, то спереду решітка має бути, якої вже нема. Далі нижня плата. Якби на цій платі зібрано вхідний конденсаторний фільтр і плата, ну, схема якби запуска. Стоїть одне реле, один діодний мостик і 4 конденсатори. Так, в реально потужному апараті стоїть 6 конденсаторів, 2 релю, 2 релюшки паралель, терморезистор. В принципі, все так, як і має бути. До речі, тут терморезистор теж є, але він там один і схований за релюшкою. Дивіться, отам він видно, зелений теж один. Тут він стоїть відповідно 2, тому що тут стоять в два рази більше, ємність виходить майже. Відповідно, треба потужніший резистор для того, щоб воно запустилося і він не згорів. Ну, термодатчик стоїть отут, на радіаторах транзистора. Далі подивимося, чи немає ще інакшого. Так, тут теж немає. В принципі, його там, значить, достатньо і хватає. Тут радіатора багато. Так, дивимося тут. Термодатчик. Термодатчик має бути тут він. Тут він теж є, ось там стоїть на транзисторах. Ну тут, бачите, один радіатор на два транзистора.
Тут на кожну пару транзисторів стоїть окремий радіатор. Вони між собою отак от з'єднуються текстолітовою ізоляційною прокладкою. І зразу не показав, два там стоїть діодних моста. Один і другий. Два паралельно працюють. І все тут працює так, як має бути. Крім того, зауважте, якщо взяти два, ось так от, два апарати, відповідно, бачите, яка різниця між платами. І, само собою, різниця є між радіаторами охолодження самого цього алюмінію. Тут вони стоять вищі, довші і ширші. Площа, відповідно, значно багато більша, ніж тут. Може навіть і в три рази. Тому що по висоті апарати теж різняться. Дивіться. Є суттєва різниця в апаратах по ширині і по висоті. Ось так от. Крім того, що тут стоїть вимикач. Звичайний, бажано на 25 ампер ставити, 20 або 30. Ну, як мінімум 20, на 16 не годиться, бо вони горять, тому можете зразу навіть не ставити. Цей апарат всіх витримує. Тут стоїть, бачите, автомат, тому що перемикач, вимикач отакий от, такого типу ставити просто-напросто немає, тому що тут контакти такі потужні не вміщаються і вони горять, однозначно горять. Тут же стоїть автомат, який є, в принципі, як і частково для захисту, так і для включення апарата в цілому, тому що кнопка такої потужності, як він може видати, не витримує по входу. Бачите, тут клеми навіть не запаяні, щоб часом не перегрілися і щось не замкнули, бо буде дуже великий шарах. Тому вони тут прикручуються. Так, щоб, я думаю, що це зроблено для того, щоб при ремонті, якщо треба вимкнути його, тут викручуються клеми, це всі решта витягуються і плату на сервісі міняють на іншу чи проводять ремонт, якщо потрібно. Тут же як ця сторона виймається, так і ця сторона, відповідно, трансформаторна теж виймається. Тобто принцип роботи одинакові, схеми одинакові, але реально технічне рішення і самі компоненти суттєво відрізняються. Ось так от різниця. Дешевий Китай, дорогий Китай. Джасік теж Китай. Цей апарат не знаю, який там. І йому аналогічні трьохплатні Дніпро-М в тому числі, теж є Китай, але дешевий. Це дорожчий. Так що так от. Хочете знати більше, пишіть, що кого цікавить. Дивіться інші мої відео, даю відповіді на багато різних запитань. Показую там новіші апарати, які там появляться. Поки що маю ремонтів ще трошки, але думаю, їх ближчим часом розгребу. Буде щось цікаве, звісно, виложу. Так що дивіться, підписуйтеся, ставте лайки і до нових відео. Хай щастить!